Вітаю! Хороша новина. Небо України НАТО хоче прикрити. Вже є мапа, як це може статися. Ось так це може виглядати. Тобто ви бачите, що небо України може бути прикрите до Києва включно. До Києва включно. І це насправді хороша новина, якби тільки не одне але. Якби тільки не одне але. А саме, чому саме зараз? Чому сьогодні? Чому ми це питання піднімаємо тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році? В дві тисячі двадцять п'ятому році, коли йде четвертий рік війни. Пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять другому році нам обіцяли залізне небо. Всі тоді вимагали залізного неба, всі тоді говорили, дайте залізне небо, але ми по наївності не усвідомлювали, що залізне небо – це така ж сама фікція, як і а, ну, збитий дрон банкою помідор. Нам хотілося в це вірити. Ми хотіли, щоб це було так, але насправді ситуація була зовсім іншою. А залізне небо а, є в Ізраїлі, але через невелику площу Ізраїль може просто забезпечити щільність П П О, в яку вкладені кошти, в які а, додані технології, штучний інтелект, ракети і населення. Населення, яке все готово до спротиву агресії. В Україні в дві тисячі двадцять другому році ще розповідали взимку перед повномасштабним вторгненням всі посадові особи, що війни не буде, що вторгнення не буде, що розслабтесь. Я сам повівся на це і записав відео шістнадцятого лютого про те, що війни не буде, заспокойтесь, звернення до студентів зробив, як просила влада. А виявилося, що це брехня. Виявилось, що або не було розвідувальних даних, або нам просто збрехали. Ми не були готовими до цього. І, власне, тому так обернулося трагічно початкові місяці. Тому така трагедія. Тому е, так героїчно український народ своїми тілами фактично захищався від навали ворога. Але виникає питання, а де було НАТО? Чому НАТО не прикрило Україну? Що ж це за блок такий, який прикриває тільки, якщо цапнули його? Що ж це за такий старший брат, військовий блок, який, виявляється, може допомогти тільки тоді, коли напали на нього. І ось дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ще раз повторюю, і вони тільки-тільки НАТО хоче закрити небо над ЗАХОДОМ України, над ЗАХОДОМ України, а згодом і над Києвом. Уже завтра це буде розглянуто на зустрічі лідерів Європейського Союзу. Зверніть увагу, тільки буде розглянуто. Уже завтра, уже, це ключове слово. А що тут уже? Уже завтра. Ні, не уже. Це ще вчора потрібно було розглянути, позавчора, позапозавчора. Але ні, НАТО тільки буде думати. Причому, зверніть увагу, над ЗАХОДОМ України, а потім над Києвом. І невідомо, чи дійсно це буде так. Я не знаю, як це коментувати, я не розумію цієї логіки. Я бачу лише одне, візуально, що країни НАТО намагаються зробити все від них можливе, щоб не потрапити у війну, щоб не втягнутись в війну з Російською Федерацією. І нам потрібно було робити так, так само. В цьому немає нічого зазорного і сором'язливого. Ми часто намагаємось подати це як слабкість. Коли ти хочеш зупинити війну, коли ти хочеш а, вгамувати ворога якимось чином, щоб він зупинився, в Україні чомусь це інтерпретують як зраду, як капітуляцію, як іще що-небудь. Тоді як назвати країни НАТО, які жодним чином не хочуть навіть захищати територію України? Як це назвати? Які не бачать дронів, які залітають на їх територію, які не збивають винищувачів, які летять нібито, нібито нейтральною зоною. Як назвати таку позицію? А я вам скажу, це і є якраз національна позиція. Вони намагаються, намагаються зробити все, щоб війна не прийшла на їх землю. Вони намагаються відтягнути, вони намагаються підготуватись, вони намагаються зробити все можливе, щоб ця трагедія не стала їх трагедією. Це дуже схоже на звичайну ситуацію. От коли ваш начальник, наприклад, там або кричить, або на вас, або просто так на ситуацію, ви ж не лізете в агресію. Ви ж не відповідаєте тут же таким же самим способом. Ви ж вберігаєтесь, хоча інколи це там попрання вашої честі, гідності. Ну ви сидите і мовчите, тому що ну, це ваш начальник, тому що це ваша робота і так далі. Ну так же відбувається. І це ж самі люди, які сидять і мовчать біля начальника, який їх принижує, виходять і починають писати, що треба давати там ето, ні, ні. Ребята, так а чого ви не даєте відсіч вашому начальнику?
Чому ви цього не робите? Ну так давайте відсіч. Чого ви там в кабінеті помалкуєте, а потім виходите і починаєте давати державі поради космічного масштабу і часто космічної глупості? Ось ці агресивні люди, які часто, до речі, якраз не на фронті, вони і роблять ось цю політику. Політику того, що Україна повинна, не повинна робити нічого, що може зупинити цю страшну війну. В цьому немає нічого сором'язливого намагатися витягнути Україну з війни. Війна до останнього українця – це не варіант. Війна до останньої, останнього клаптя землі – це теж не варіант. Сильна Україна з зброєю, з населенням, з армією – це те, що нам потрібно. Але для цього Україні потрібен і мир в тому числі. Подивіться, як себе поводять західні країни. Вони роблять все, щоб війна на їх території не була. А ми інколи робимо вигляд, що ми не помічаємо цього стилю. Так, дехто може сказати, що, вибачте, можна взяти, обрати сором, а потім буде і сором, і війна. Але це лише прислів'я. Дуже багато країн роблять все можливе десятками, сотнями років, щоб на їх території не було війни. Ми повинні усвідомлювати, яка вартість війни. Ми повинні усвідомлювати, як складно вийти з війни, якщо ти вже там опинився. І мудрість керівників полягає в тому, щоб зробити все можливе, аби, аби твоя країна у війну не потрапила. А якщо вже потрапила, то потрібно зробити все можливе, щоб твоя країна з війни вийшла. Моя така думка. У вас, звісно, може бути своя. Не забувайте підписуватися, поширювати відео і напишіть, чи вірите ви в те, що НАТО прикриє таки небо України.